Продовжуємо треш-контент. Бачу, вам всім зайшло таке виконання роботи, багато коментарів. Всі розказують, що так ніхто не робить, так не можна робити. Це неправильне виконання роботи, це порушення всіх технологій, так ніхто не робить. Я вам скажу, ми таких об'єктів вже багато зробили. Да, є нюанси. Є нюанс в тому, що забудовник екструдер не кладе, а кладе двоєчку або троєчку, якась там сорокова чи п'ятдесята плотність. Він не плотненький пінопласт, але якщо хороша стяжка, то можна нарізати гарно штроби. Вкладається гарненько трубочка, двадцятий крок, все це клеєм перетягується сіткою. Тут же буде, ну, прийнято рішення, що тут перепади великі. Клієнт відмовився це все збивати, було його попереджено, що будуть витрати по газу, але так як площа невелика, то тут ніхто це не відчує. Сусідів він любить, так що і не проти погріти. Так що тут, бачите, все нижніми ободіками, щоб що в стяжку сховалось. Тут буквально чотири тих сантиметра, чи скільки буде, от рівень, от там підлога і тут підлога, і бульбашка. Там воно все накриється буде. Самовирівнююча стяжечка. Тут клей сіточкою, тут теж все акуратненько завели. Включимо світло. Тут підлога у нас десь кроком п'ятнадцять намотана. Бачите, можна було пінопласт поклали. Поліпропіленова система, все пофіксовано. На п'ятнадцять по центрах для зміщувача, тут умивальничок, підвісний унітаз Гроя, рушникосушка під п'ятсот розмір, пралочка. Так що ось такий треш-контент. Не завжди виходить за замовника переконати. Ми хотіли по-іншому робити, і йому це все доносили, але він нас не хотів слухати, і ми вже зробили так, як він хотів. Ось так у нас вийшло. Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо, говоримо свою думку.